Understand what is it? Okay, of course, tomorrow.
Звісно, завтрашній матч важливий. Ми програли перші дві гри.
I think now we lost first two games.
І, звісно, гравці розуміють, що ми повинні показувати інший рівень.
Of course, the players understand we have to show different level, we have to fight for result.
Ми повинні боротися за результат.
Of course, we are telling that National League, before that was friendly matches, and I think for coach was more easy to check the candidates for the squad, but now this matches is official.
До Ліги націй ми грали у товариських матчах, і було легше підбирати склад. Але зараз матчі Ліги націй офіційні.
And of course, the players understand any match on the level of Ukrainian national team, this is the big event in our country, this big event for everybody.
І гравці розуміють, що будь-який матч за збірну України – це важлива подія для всієї країни.
Unfortunately, we lost first two games, but for next game, for next two games, I can't say it's only about result.
Так, ми програли перші дві зустрічі, але в нас є наступні два матчі. І я не можу сказати, що справа тільки в результаті.
It's about the wish, it's about the passion, how we're playing for Ukraine.
Справа у бажанні та пристрасті, із якою ми граємо за збірну.
And as I said, National League, for me, it is more preparation for the qualification.
Як на мене, Ліга націй – це здебільшого підготовка до кваліфікації на чемпіонат світу.
But of course, from the National League, you have a chance to go for the playoff for the World Cup.
Але також за допомогою Ліги націй можна напряму вийти на чемпіонат світу.
This is one more chance.
І я не можу сказати, що у минулих двох матчах ми не хотіли перемогти.
And I cannot say we didn't wish to win these two games. I think we tried to fight, we tried to save, especially the game with Czech.
Ми намагалися це зробити.
We make 20 shoots in the goal.
У матчі проти збірної Чехії ми зробили 20 ударів по воротах.
I think somebody says the Ukrainian is only controlling the ball.
Так, можливо, ми не контролювали гру.
But if we are making 20 shoots, for example, in the Euro, we are analyzing lots of matches of Spain, all the top teams.
Але, до прикладу, ми аналізували ігри топ-команд на Євро, гру Іспанії та інших.
Most of the team making 15, 16, something like these shoots.
І вони робили десь 15-16 ударів по воротах.
We make 20 shoots. Unfortunately, we lost.
Ми нанесли 20 ударів, але, на жаль, програли.
But I think we tried to win this game, and I think our game is very hard.
Я вважаю, що ми є складним суперником.
That's why, okay, we lost these games, but I'm looking forward, all the players looking forward for tomorrow and for next match with Czech to show our level.
І так, ми програли. Але ми чекаємо на наступні матчі. На завтрашній матч, а потім на матч проти Чехії, де ми хочемо показати свій рівень.
Стосовно Єгора Ярмолюка, чому його не викликано зараз до національної збірної? Чи планує до Ярмолюка? Питання про Ярмолюка.
Ярмолюка чи Ярмоленко?
Ярмолюка. Чи планували викликати його з самого початку до збірної і чому, власне, він зараз не поїхав на збір?
Єгор. Єгор Ярмолюк, ви маєте на увазі?
Так.
Ну, Єгор Ярмолюк, ми дивимося за ним, він грає за молодіжну збірну, допомагає молодіжною збірною. Зараз ми викликали тих гравців, більше гравців, які представляють національний чемпіонат. І я вважаю, це шанс для них, і я впевнений в тому, що вони використають тут цей шанс.
Сергію Станіславовичу, ще одне питання, тепер вже стосовно Андрія Ярмоленка. Перше з них, чому він не потрапив в початкову заявку збірної, ще з самого початку? І друге питання, чи говорили ви з ним особисто і перед цим, і попереджали, що можете не включити його в основний список? Дякую.
Ну, Андрій не потрапив в збірну, тому що зараз, на мою думку, дуже велика конкуренція гравців національного чемпіонату. І ми взагалі дивимося на Лігу націй як на турнір, де можна подивитися на кандидата в збірну. Так, я розмовляв з Андрієм, я пояснював, я не знаю, звідки з'явилася інформація, що я не розмовляв і не поясняв Андрію. Я вважаю, що він особистий гравець національної збірної, тому я з ним розмовляв, я розповів свою позицію. Я вважаю, що це дуже важливо для нас надавати шанс кандидатам, які себе проявляють в національному чемпіонаті.
Ви були змушені так через багато травм довикликати Довикликати кількох гравців, багато з них будуть дебютантами, є дебютантами у збірні. Розкажіть про як ви саме обирали, за якими критеріями, так, які гравці от доєдналися до команди, і от після ось цього збору, які у вас є враження, які якості можуть ці гравці додати до збірної України?
Ну, взагалі, як ми формуємо нашу заявку, для нас дуже важливо, щоб була конкуренція на кожній позиції. Якщо отримав травму гравець на якійсь позиції, то ми намагаємося знайти гравця, кандидата в збірну чи з резервного списку, який дійсно замінить цього гравця на цій позиції. Це дуже важливо, щоб була конкуренція на позиції, щоб було мінімум два гравця на позиції. І я вважаю, ті гравці, які викликані, які довикликані, вони дійсно заслуговують на виклик до збірної. І це шанс для них. І, як ви бачите, зараз багато нових гравців, але в тренувальному процесі я не бачу, що вони десь загубились чи щось не роблять. Це дійсно гравці, які заслуговують на виклик до збірної. І дуже важливо не тільки тренувальний процес, а як вони проявлять себе в грі. І я впевнений, ми надаємо шанс усім, ми надаємо шанс тим гравцям, які зараз викликані.
Скажіть, будь ласка, чи готові завтра зіграти, як себе почуваєте і взагалі які у вас очікування від завтрашнього матчу? Дякую.
Дякую, гарне запитання. Я хочу сказати, що коли я вперше потрапив до національної збірної України, для мене це, навіть до молодіжної національної збірної України, для мене це, ну, велике досягнення. Це повинно бути для любого футболіста. І у мене були травми раніше, я з ними приїжджав в збірну, тренувався і намагався допомогти команді. І в 35 років моє ставлення до національної збірної не змінилось. Це повинен розуміти кожен, кожен болівальник, кожен функціонер, кожен гравець, що всі гравці національної збірної, які знаходяться тут, вони максимально віддаються цій команді. І якщо є можливість зіграти там, і тобі там кажуть лікарі, там, можливо, ти зможеш зіграти, а можливо, ти не зможеш зіграти. Але у тебе є шанс, то ти кожен день виходиш, вкалуєш на тренуванні, після тренування, і для того, щоб бути готовим. Тому так готується кожен гравець збірної України. Кожен гравець збірної України відчуває відповідальність перед своєю країною. І кожен гравець збірної України віддасть все на полі для того, щоб наші вболівальники були задоволені нашою командою. Тому хочу сказати, щоб не було розмов, що гравці збірної України не хочуть грати, не віддаються. Це неправда. І всі, хто тут приїжджають завжди, це люди, які максимально відповідальні і максимально хочуть допомогти нашій країні. По-перше, ці люди, яких ви назвали, вони дуже гарні люди, і їх людські якості на високому рівні. І Гочо, і Аза. Ми дуже добре спілкуємось, і Вони дуже класні футболісти. По поводу збірної Грузії ми бачимо, що це дуже сильний боєздатний колектив, зіграний, є дуже якісні футболісти, які грають в дуже добрих, класних командах. Тому лідер нашої групи на даний час, тому ми дуже ретельно готуємось і будемо старатися добиватись для нас гарного результату.